Денег Чего, блять? Шо, блять? Ты бачив? Короче, ми їхали в нас, а, закінчилось паливо, трохи не розрахували, ми заглохли прямо на трасі і нас тащив німець, просто плакав Висловлював нам купу слів Ти Знаєш, що це? Блядь? Я кадата цю бумажку отдав в аеропорту, де... Я колись ми тільки що їхали на машині, заглохли це машина для зсу. Я колись нас підвіз, мужик потянув. Де він стой зараз? Я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному із аеропортів, коли обмінювався контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті. Який шанс, що я десь світі заплатив цією бумажкою, потім нас мужик. Підвозить ране на, на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти. І дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись комусь дав, і тут мій інстаграм написав, бачите? Це як таке в світі відбувається? It's impossible! Він поняв, що це я писав? It's amazing. Та це невозможно! Та це неможливо, не чувак! Це неможливо! Такого не буває! Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулася до мене, бо ми застряли на дорогі і чувак нас тягнув до заправки? Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Що про це думаєте? Я просто в шоці! Ладно, поїхали, бо у нас тут 5 машин на ЗСУ треба всі ще запаркувати.